Так, друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 9 лютого. Дивіться, яка гарна погода. Зараз встав, іду. Я вчора всіх позакривав. Зараз включаємо світло. Так, куди, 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 куди? Куди? Так, яйця лежать тут. А ну, зайшов. Куди ти пішов? Давай. Давай, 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 давай. Куди? Давай. Все, виходьте. Вона вийшла. Звільнилася. Так, відкриваємо тут. Зараз покормлю наших. Так, тут тепло. Що у нас тут малеча? Зараз виключу звук. Корм є. Так, а що у нас тут мамаша нашка? Щось вона там сидить. Ну, будемо дивитися. То може случайно пух вона нарвала чи. Так, що у нас тут? Тут все добре. Ага, у нас кури вже тут несуться. Аби де не лазить, аби де нестися. Так, тут все добре у нас. Що хочу сказати, погода у нас змінюється. Вчора йшов вечором дощ, зараз все замерзло, дерева вон стоять в ожеледиці. Курей ось вигнав тільки що. Зараз пробіжимось по нашому господарству, подивимося, як що там, заглянемо до нашої кролиці. Сьогодні вже у нас 10 лютого. Підготуємо, мабуть, завтра вже маточник. Один другий для наших кроличок, тому що вони скоро будуть народжувати. Що, друзі, погнали? Я вже нашим хлопцям зараз покажу, що я дав.
Не дуже давайте, це я так даю, бачите, їх балую раз в місяць. Кожному по качану кукурузи. І хай вони там собі його їдять. У мене стоїть мішечок. Цього їм достатньо. Зараз і цим теж роздам. І буде все добре. Так, ви бачите мене, да? Несуться кури. Так, ну що, ті. Зараз пробіжуся, подивлюсь, що тут у нас. Бачите, да, вона робить таке гніздечко. Подивимося, що ти, мамка наша. Що з цього вийде. Тут буду ставити маточник потихеньку, готувати. І сюди теж. Так, цих, друзі, я ще не запускав. Буду ось запускати. Буду пробувати. Ні одну, ні другу, поки ще не в охоту вони не входили. Так, що тут? А тут дивіться, ви бачите, за 3 дні. Зараз я приберу, щоб долізти до маточника. І потім ми з вами заліземо. Подивимось. Так, все я прибрав гарненько. І ліземо, дивимось, що у нас тут. Так, ще раз напомню, у нас 11 сьогодні число, 10 точніше. Нашим кроликам 8 днів. Так. І тут ті карапузики. Дивіться, які. Бачите? Дивіться, який. Ух ти. Дивіться, який жирний дядько у нас буде, я думаю. М? Красунчики які. Так, все, вкладаю. Хай вони там собі ростуть. Мамка їх корме. Так, і тут удобно було. Що зараз Насиплю ще їм комбікорма добавлю. Друзі, комбікорм я замовляю у знайомого, а він бере в Анатолія Тищенка. Якщо хто хоче, контактні телефони, все. Ну, я ось перший раз, що вам хочу сказати. Я в нього раз брав один мішечок, ну я результату не бачив. А це я взяв 3 мішка для сукрольних самок. Ті, що вже вам наведуть кроленята, їх кормити. Ви побачили результат. Результат є. Кроленята повненькі, наїжені. Мамка теж така сидить вся. Я думаю, молока вдосталь і молоко дуже гарної якості, якщо вони такі бутузи сидять. Так, ну оце такі в нас новини. Так, тут у нас парубки підростають. Так, хочу сказати, вибачайте, поки відправки немає. Будемо дивитися, що там буде по транспорту, бо деякі мене запитують, просять туди, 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 але деякі рейси відмінені, то я не можу ні передати ні кролика, ні передати нічого вам. У мене людина на Красний Кут теж хоче термонця, самочку і самця, але будемо дивитися з понеділка, що там є. Цей кролик досі в мене сидить. Людина так і не перезвонила, що вона там, як там, коли там буде машина, щоб я вивіз і забрали цього гарного самця. Так, такі в нас, друзі, новини поки що по нашому господарству. Сіно потихеньку ми забираємо з прицепа. Ви бачите, да, де кури в нас. Там забираємо все. Щоб уже навесну тут уже було в мене гарне нове сіно. Це я тоді складу на крий. В общем, подивимось, то вже буде далі. Так, куропатки зараз покормлю, тому що ви самі бачите, як вони нам не дають знімати нормальне відео. То кури кричать, то петух кричить, то кури кричать, то куропатки. Куропатки ще не почали нестися. Я ж заглядав, дивився, ну ще поки нема нічого.